Всім доброго дня! Сьогодні записую відео Ecoflow Delta два в домашніх умовах. Якщо у вас виключилось світло, що ви можете підключити до цієї станції? По-перше, я брав цю станцію для робочого місця. І ми можемо зараз перевірити роботу ноутбуку від зарядної станції. На даний момент вона використовує тридцять один ват, і ці, і цієї станції ну, цієї, е, станції зараз вистач, вистачає на двадцять одну е, годину роботи. А якщо е, ви хочете підключити більш енергоємні прилади, а, і зараз я вам покажу, підключу теплий пол. Так, зараз станція використовує двісті сімдесят вісім ват, це теплий пол і ноутбук. Якщо е, ви будете нею користуватися в таких умовах, станції вистачить на три години. Е, що я ще можу вам розповісти? Ви зараз чуєте, як працюють е, вентилятори на цій зарядній станції. Вони не дуже шумні, вони вам не заважають, навіть якщо ця станція стоїть прямо на робочому місці. Е, і це одна з е, ну, гарних новин, тому що інші станції, які я читав, дуже шумні. А також ви можете підключати як холодильник, мікрохвильову піч, фен. Е, він, ця зарядна станція все це тягне. Але ви повинні розуміти, я брав цю зарядну станцію не для того, щоб підключати холодильники, мікрохвильові. Я брав її, щоб а, я як фрілансер міг а, працювати і бути на зв'язку з своїм роботодавцем. А, для цього вона і купувалася. А, що я вам можу сказати? За свою ціну, яку я її купував, а на той момент це було сорок одна тисяча гривень, ця станція була одна з найкращих. На зараз ціна цієї станції п'ятдесят тисяч гривень. І я вже е, вибирав би поміж іншими, тому що ціна е, теж дуже е, має велику роль в цих станціях, тому що ти можеш купити е, на більше кіловат станцію. Наприклад, ця станція один кіловат. Тому е, вирішуйте самі, якщо хочете купувати цю станцію.
Е, також, е, якщо вам пон- по- сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, е, напишіть коментар, якщо вам потрібно, щоб я підключив до цієї станції якийсь із домашніх приборів, і ви побачили, наскільки її вистачить, і е, яка буде е, робота цієї станції, чи дуже вона шумна буде з цим при- приладом. Та, так що всім гарного дня та до побачення.